Що ви робите?
Що ти робиш? Що ти робиш?
На дистанції. Стійте.
Що ти, що ти закриваєш спину?
Що ти робиш?
Одійди,
Що ви робите тут?
що ти йому? Що ти не даєш стріляти, як ви душите? Дивись, що робить, дивись, що робить.
Що ти робиш? Що тут душите людину?
Відійдіть.
Коліном там на сіді давить. Що ти робиш? Дивись. Дивись, куди ти плюєшся?
Олі, Одійдіть отсюда.
Що ти?
Що ти робиш?
Відійдіть.
Та ви що робите оце? Ти, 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 подиви.
Садись. Що ти? Що ти закриваєш?
Та уду- удушать людину!
Дуже
Одійдіть.
Удушать!
Що ти робиш?
Відійдіть.
Скоро визивай.
Удушать!
Чого ти закриваєш?
Ніхто нікого не душе.
Та я бачу, що ти це сам не, не душать.
Це людина, це не скотина.
Так.
І скотина.
Та швидше задихаю!
Що ти робиш? Ти так людину?
Та що ти, що ви робите?
Що ти робиш?
О, відійдіть звідси.
Що ти бігаєш? Що ти бігаєш?
Не, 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 не стійте
Вона
Що, що?
ззаді працівника.
не жінка.
Не треба стояти ззаді.
Вона не... Хай знімає, не нападай їх.
Хай знімає.
Подійди. Диви, що робить, диви, що робить.
Відійдіть.
Диви, що робить.
Не треба, ззаді працівники поліції стоять.
Диви, що робить, дивися.
Ну, та задихаю!
Ніхто не... Зади, що ви робите? Чотири чоловіка.
Обережно. Не треба ззаді працівники поліції стоять. Можете знімати на відстані.
Да, конечно.
Блять, страна, то що надо.
Да.
Владик повернувся. Задихаюсь.
Ось що задихаєтесь на...
Ну, ти, блядь, мені не вкажеш.
Та в нього вже губи біль, що ви робите? Хочете?
Я тут
Ну ти подивись.
Відійдіть від працівників.
Відійдіть, говорю.
Слухай, ох і бедлота! Хто оце таке?
Одійдіть, говорю.
50 років я проробив, 50 років стажу в мене трудового, і я так людину ламати. Я був пацаном, я так не бився блядь, між собою. Так. А що ти пацани затягли? За ручки затягли. А що я нагнітаю? Що так стати годину?
Знімайте, тільки не треба стояти ззаді працівників поліції. На відстані.
Ти ти годину, годину.
Оце, оце.
На відстані стійте, будь ласка.
А він не хоче.
А до ти
Він не хоче.
Відійдіть, будь ласка,
ви що?
Та я не нападаю ні на кого, я бесідую з чоловіком.
відійдіть, будь ласка. Не на... Просто відійдіть, можете бесідувати, відійдіть на безпечне місце, будь ласка.
Ну, на... да. Він не хоче їхати, чекайте, запропонувало добровільно.
Ні, що йому нічого не було запропоновано. Оцей ваш колега кинувся на нього.
Я за своє життя нічого не вкрав. Я йду.
Що ж витягнуть? Ви його це сам він стать не може.
А чого ти? Нащо ви його забрав? Ви нарушаєте повністю закон.
Да.
Вода.
Ні-ні-ні.
Що ти робиш?
Ну ти подивись, що ну, ну ти па...
Ти руки повертаєш, що ти робиш?
б- бедлота така.
Ганяйте, бляха муха. Диви. Так, ще мало. А тепер ще буду іздіватися з вами.
Ну це вообще.
Да, бляха муха, дожилися. Японський бог.